Театр. Неймовірний, таємничий, незбагнений. Тут на 9000 квадратних метрів щодень відбувається велика робота з організації ДИВА під назвою «Театральна вистава». Готуються декорації, костюми, гримуються актори, проходять репетиції, спалахують пристрасті на сцені і поза нею панує своя особлива атмосфера. Ми ж привідкриємо його завісу та познайомимо вас з тими, хто у кожній виставі проживає своє маленьке життя. З акторами Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
Привіт, я Тарас Юровський, служу в театрі 13 років, і театр для мене – це любов.
Тарас Юровський, 34 роки, актор театру, музикант, засновник проекту Death Rate Politics. В театрі відслужив 12 сезонів. Улюблена вистава «Вій 2.0». Який він театр Старицького очима Тараса, дивіться за мить.
Чому театр імені Старицького? Ну так, певно, доля склалася. Я закінчив Кам'янець-Подільський коледж культури і мистецтв, поступив до Поплавського і вже їхав на навчання. А мій одногрупник влаштувався, Ярослав Кузик, влаштувався в театр Старицького працювати. Ну і я якось так, не знаю, чомусь вирішив, а ну давай спробую. І я прийшов, мене прослухали і взяли на роботу. І я вже на другий день, виходить, поїхав в Київ, познайомився з одногрупниками, забрав документи, сказав, що я вже на роботі. Повернувся сюди, відсвяткувавши з ними 1 вересня. І з 2 вересня 11 року я вже в театрі Старицького. Монтувальний. <laughs> Ні, ну насправді тут дуже багато крутих місць. Сцена, ну, напевно, що сцена найулюбленіше місце. Воно найатмосферніше. Мартін «Чотири чарівні перлини». Колись була така роль, там такого доброго хлопчика ти граєш. Ну, це, напевно, що більше воно мені імпонує по внутрішніх якихось переживаннях.
Бо я, ну, добра людина, я собі так <laughs> думаю по своїй природі. Ось. А, наприклад, Вії, ну, тут складна психологічна роль. Я не можу сказати, що цей психотип – це мій психотип. Ні, абсолютно, але в якійсь мірі я себе туди додавав. Наприклад, взяти «За двома зайцями», ну, абсолютно не мій психотип. Я не лавілас там і <laughs> я розводом не займаюся. Але грати такого персонажа теж цікаво. Ну, взагалі, акторська професія цікава тим, що ти можеш побути на сцені не собою. І в цьому заключається весь кайф. Театр чи музика? <laughs> Я так думав, коли хотів на гітарі навчитися грати. Я хотів поступати в музикалку і вчитися на гітарі грати, але мені сказали, що мене без музичної освіти не візьмуть. Я такий, ну ладно, що там ще є по списку? О, режисура, клас, там є акторська майстерність, все, буду цим займатися. Але ідея навчитися музиці не покидала мене, і я просто в вільний час продовжував цим займатися, навчатися, і як бачите, зараз і музикою займаюся, і театром займаюся. Тому
То театр чи музика?
я думаю, це такі речі творчі, які можна дуже легко поєднувати між собою. І скільки б ми не грали одну і ту саму виставу, вона буде зіграна по-різному. Кожного разу це буде нова вистава в якихось елементах. І в цьому є свій кайф. Ти працюєш, в тебе один дубль. Ти не можеш це перезняти і переграти. Ти включився і ведеш свою лінію, ту, яку твій персонаж має вести до кінця. І ти даєш живі емоції, отримаєш від глядача ті самі емоції, там, чи від партнерів по сцені. Ось тому в цьому і заключається весь кайф театру і його перевага над фільмом. Яка була найважча роль? Я навіть не можу якось так зараз відповісти, тому що, розумієте, є фізично складні ролі. Коли тобі треба якісь там хореографічні елементи виконувати, так? І ти постійно в русі, не маєш часу видихнути, і говориш, і танцюєш, і співаєш, оце все разом. Тобто вони виснажують більше фізично. Є психологічно складні ролі, от як ось ця, наприклад. Те ж саме «Втечі з майбутнього». Там я грав наркомана, в який інших підлітків, тобто ми були підлітками і вживали наркотики, я якби керував всім цим процесом, а насправді я чмонією там виявився <laughs> в фіналі. Ось. І отакі ролі, вони складно на себе натягнути це одіяло такої людини. Тобто ми ж не в піддавки граємо тут, а воно має виглядати, ну, Як в житті, так, правдоподобно має бути. І складно, постійно треба собі щось підставляти. Ну, от, наприклад, коли я тут в мене є моменти, де мені мало не плакати потрібно, то я собі підкладаю якісь страшні речі, на які я болюче реагую. Тобто вони не в контексті того, що відбувається, але для мене це як тригер. І таким чином я себе провокую на ту емоцію. «Готель двох світів». Цікава була вистава, там теж є елементи містики, чогось надприроднього. Доволі, доволі цікаво. Я там мав працювати, але, на жаль, зламав ногу до початку постановки, так. Але вистава в цілому дуже крута була. Що ще таке ми грали? «Втеча з майбутнього». Марина Бортник-Головата, автор п'єси. Доволі крута була в нас постановка і вистава в цілому. На жаль, зараз не граємо її. «Республіка на колесах». Пундик режисер. Класна вистава теж була. Та кожна роль щось залишає. Кожна роль щось залишає. Важливо не зациклюватися на цьому, відпускати ці всі моменти, бо вони можуть реально пригноблювати. Що тримає в театрі? Любов до сцени, напевно ж. Я так гадаю. Ну, мені подобається ця професія. Якщо сказати про фінансову сторону, так, то зрозуміло, що це не є основним. Театр – це цікаво. Я не знаю, це свого роду якийсь інший світ, інше життя.
А ця любов, вона взаємна?
<laughs> Ну, я сподіваюся, що так. Я навіть, ну, я здогадуюся, що так. У нас не сильно театральне місто, якщо розібратися відносно інших міст, бо ми вже мали можливість покататися з гастролями і бачили, як в інших містах люди ходять на вистави. Ось у нас, на превеликий жаль, це роками було втрачено, але останнім часом ми починаємо знову затягувати молодого, юного глядача в театр, бо Багато людей, з якими я спілкуюся і говорю з ними про театр, вони кажуть, що ми були давним-давно, колись ще в школі, а люди вже мого віку. Ну, типу, і це, тобто, було 15-20 років тому, а то й більше. Ось, тому, звісно, хотілося б першочергово виховувати з дитинства оці речі якісь, любов до театру, до мистецтва. Ну, в нас немає прям таких от зірок, скажімо, да? Тобто, ні, насправді в нас вони є, але вони не розпіарені так, як це, наприклад, зроблено, ну, як київські актори, да? Та сама Сумська, ось, ти чуєш тільки прізвище її і вже йдеш на виставу. Ось, а нас, на превеликий жаль, ніхто не знає. Ну, і, можливо, в нас є непогані кадри, але про них ніхто не дізнається, бо це не піариться. Або я не знаю, так зірки склалися. Шановний глядач, ти повинен обов'язково прийти в новому сезоні в театр Старицького, тому що ми готуємо для тебе круті прем'єри, шикарні вистави, яких ти ще ніде не бачив, особливо в Хмельницькому. Тому не зволікай, культурно розвивайся, підтримуй ЗСУ і все буде добре.
Ти зіграв вже свою найвидатнішу роль?
Сподіваюся, що ні. Що це ще попереду.
Володар перснів, не Поттеріана.
<laughs> Прошу? А далі, ну, типу, а далі я не знаю, що казати.